Як Україна ставала незалежною? Які події назавжди змінили долю мільйонів людей? Хто ухвалював доленосні рішення і які вони мали наслідки? Ми розпочинаємо новий проект нашого каналу «Економіка часу». Поступово, рік за роком, ми разом із вами дослідимо українську економіку від радянських часів і дотепер. Для когось це буде мить ностальгії, комусь це стане болісним нагадуванням, а дехто дізнається те, про що ніколи і не здогадувався. Вашим провідником в історії економіки української незалежності буду я, Наталія Семенченко. 24 серпня 2025 року Україна святкувала 34-ту річницю своєї незалежності. Святкувала в умовах війни, яка йде саме за цю незалежність. Нині ми захищаємо своє право на життя. Ми боремося за свою свободу. Ми хочемо жити у себе вдома, хочемо працювати та виховувати дітей і робити те, що хочемо самі, а не що нам кажуть робити інші. Але для того, щоб наше життя було саме таким, потрібен міцний фундамент. І одна із його складових – це сильна економіка. Як я вже казала, ми детально розповімо про економіку кожного року періоду незалежності. Але спершу нам треба розібратися, що ми мали на старті, якою була Україна і чому вона була саме такою. Україна була частиною Радянського Союзу майже 70 років, а українська економіка була частиною великої радянської економічної машини. Планове господарство, п'ятирічки. Хто, що і як має робити, знає ЦК партії. До певного моменту радянським людям здавалося, що їхня країна дійсно найкраща і найрозвинутіша на планеті. Воно і не дивно, післявоєнний голод і розруха залишилися в минулому. А порівнювати з якимись іншими країнами можливості не було, бо залізна завіса. На початку 80-х з'явилися перші тривожні дзвіночки. В офіційних звітах все було чудово. Там писали про неймовірні індустріальні здобутки, розповідали про заводи, дамби, космічні польоти, але ніхто не говорив про життя звичайних людей, про дефіцит товарів, про приховану інфляцію та залежність від імпорту. Особливо імпорту продовольства. Наприклад, у 1984-му СРСР ввозив зерна на суму еквівалентну 25% власного виробництва. І це попри тисячі колгоспів та нібито ідеально сплановані п'ятирічки. Економіка була орієнтована на важку промисловість та оборону. На танки та ракети витрачалися просто колосальні суми. У 1982-му закінчилася 18-річна епоха Брежнєва. Генсек помер, а з ним пішли в небуття усі плани та заяви про стрімкий розвиток економіки СРСР. Вперше за багато десятиліть ВВП країни виріс не на 5-6%, як зазвичай, а всього на 3%.
У той час Україна була аграрним та промисловим серцем СРСР. На Донбасі добували вугілля, на Дніпропетровщині виробляли сталь. Наші чорноземи давали нечувані врожаї. Люди активно переїздили із сіл у міста. Населення Києва, Харкова та інших міст невпинно зростало завдяки відкриттю нових фабрик. Але чимало з них відставали від аналогічних іноземних підприємств у технологіях. Звісно, не в усіх. Були сфери, такі як аерокосмічна промисловість та фундаментальна наука, де Союз був на рівні або навіть випереджав Захід. Наприклад, танки Т-80 або космічна станція «Мир» були передовими для свого часу. Однак громадська промисловість та масове виробництво значно поступалися. Технологічне відставання проявлялося в застарілому обладнанні, низькій автоматизації, слабкому розвитку мікроелектроніки, низької якості споживчих товарів та високій енергоємності виробництва. У той час, як країна успішно запускала супутники та космічні станції, радянські громадяни не мали доступу до сучасних побутових приладів. Я, наприклад, пам'ятаю радянські телевізори «Рубін» та «Горизонт» з їх електронно-променевими трубками і обмеженою якістю зображення, тоді як світ вже використовував більш сучасні «Соні» та «Філіпс». В СРСР імпортних телевізорів були одиниці. Потрапляли вони в країну через дипломатів або з чорного ринку. Закритість країни та валютні обмеження не дозволяли масовий імпорт. Або згадайте наші бобинні магнітофони «Яуза», «Олімп», а також «Дніпро» та «Юпітер», які вироблялися саме в Києві. Philips та Sony на той час вже виробляли портативні плеєри, а СРСР хоч і випустив перший касетник ще у 1971-му, проте масове виробництво почалося лише з 1985-го «Маяк» та «Весна», але все одно без долбі якості звуку. У машинобудуванні того часу використовувались переважно верстати з ручним або напівавтоматичним управлінням, у той час як на Заході вже працювали верстати з ЧПУ, числовим програмним управлінням. Це, безумовно, не дозволяло зібрати Форд або Тойота, тож народний автомобіль того часу ВАЗ-2105. Що чи не найкраще відображає стан економіки? Правильно, зарплати та ціни. Почнемо з самих заможних. По Союзу в цілому керівники заводів отримували до 600, партійні діячі – до 800, одиниці – 1000 рублів. Середня ж зарплата в СРСР була в районі 200. В Україні з її промисловістю трохи вища. Ці гроші дозволяли покривати базові потреби і навіть трохи заощаджувати на ощадкнижці. Що потім з цими заощадженнями сталося, ми детально розберемо у наступних випусках. Країна жила в умовах жорсткого дефіциту. Фіксовані ціни запобігали відкритій інфляції, але породжували приховану, коли товари зникали з полиць і люди годинами стояли в чергах або шукали спекулянтів. Був дефіцит і продуктів харчування. І це при тому, що за даними ООН у 1983 році в українській економіці працювало біля 20 мільйонів людей, тобто майже 40% населення.
Доходило до того, що жителі віддалених районів, житниці СРСР, не могли навіть хліба купити. Його просто не було у магазинах, перебої з постачанням. До речі, якщо і був, то лише один кирпічик. Саме такий хліб розвозили по селах того часу. Отже, коли з міста люди збиралися до родичів у село, з собою везли якнайбільше хлібобулочних виробів. В обмін назад до міста з села привозили м'ясо, сало, яйця, молоко, мішками картоплю та інші овочі. Ті, хто не мав родичів у селі, намагалися купити дачу або бодай городик, щоб обробляти його та годуватися з нього. Що буде далі з українським селом з огляду на знятий мораторій з продажу землі навіть після війни, страшно подумати. Але ми про це будемо говорити детально попереду. Далі. Доступність харчів залежала від їх наявності, а не від ціни. Хліб, символ достатку, коштував 16-20 копійок за буханку, молоко – 20 копійок за літр, яйця – рубль за десяток, дефіцитна лікарська ковбаса – 2 рублі 20 копійок за кілограм. Були і дешевші, але не такі смачні – чайна та шахтарська по рубль 70. За морозиво пломбір просили 19 копійок, а в легендарних вуличних автоматах з газованою водою скляночка звичайної коштувала 1 копійку, а якщо хотілося додати сиропу, то 3. Якщо ви зараз питаєте українського пенсіонера, чи велика у нього пенсія, то він з високою вірогідністю вам відповість – не вистачає навіть на комуналку. У Радянському Союзі ж про те, як заплатити за комірне, ніхто не думав, бо держава платила за все. Кіловат електроенергії коштував 3 копійки. Вода і опалення входили в загальний рахунок, який заледве сягав 5 рублів. В містах, бувало, з гарячою водою були перебої, але загалом якість обслуговування була нормальною. Взимку ж іноді топили так, що люди мокрі ганчірки розвішували по батареях, так жарило. У сільських районах зазвичай центрального водопостачання не було. Кожне домогосподарство окремо вирішувало для себе побутові нюанси щодо подачі та підігріву води. Зате, яка була медицина, ностальгічно скаже багато хто. У ті часи в СРСР існувала просто грандіозна мережа охорони здоров'я з поліклініками, лікарнями, профілакторіями та санаторіями, які фінансувала держава. Основний принцип – профілактика – це здоров'я нації. Щорічні медичні обстеження були обов'язковими для всіх громадян, які працюють. Рік у рік через диспансеризацію проходили мільйони громадян, і це дозволяло виявити тяжкі захворювання, наприклад, туберкульоз, на ранніх стадіях. Вакцинація була всеосяжною та безкоштовною і покривала 95% населення. Особлива увага була до дітей. У дитячих садках, яких у СРСР у 1980-х налічувалося близько 100 тисяч, був суворий медичний контроль з обстеженнями, оглядами та санітарними годинами. Те саме робили і у школах, все, щоб запобігти хворобам. Бо ж це було значно дешевше, аніж потім лікувати недугу.
Одним із головних досягнень системи була доступність медичних послуг. Держава покривала витрати на лікування абсолютно всього – від звичайної застуди до складних операцій. Поліклініки надавали первинну допомогу, а спеціалізовані центри – вторинну. В Україні доступність медицини була кращою, аніж в середньому по Союзу. У нас функціонували спеціалізовані інститути, через які проходили тисячі людей. Лікарняні покривалися без втрати зарплати. Через профспілки можна було отримати путівку в Крим чи Карпати або безкоштовно, або за символічну плату. Станом на 1980-й в СРСР було понад 620 тисяч лікарів. На кожного припадало трохи більше як 400 пацієнтів. І цей показник був співставний з провідними країнами Заходу. Кожен шостий радянський лікар працював в Україні. Сьогодні, розумієш, з медициною в Союзі було добре. Все безкоштовне, спеціалістів вистачало, медичних закладів теж, лише черги в поліклініках розтягувалися на години, та деяких ліків, особливо імпортних, бракувало. Ну і зарплати лікарів були на 20-30% нижчими, аніж середні зарплати по країні. Це компенсувалося безоплатним житлом, пільгами та стабільністю роботи, але загальний рівень життя лікарів був скромним. Щодо фармакології, СРСР був лідером у виробництві специфічних препаратів, наприклад, вакцин проти поліомієліту, туберкульозу та сироваток завдяки сильній школі мікробіології. Радянські ліки були дешевими та доступними, аспірин 10-20 копійок за упаковку, а більшість видавалася за рецептами безоплатно. Союз навіть поставляв ліки у країни соцтабору – Польщу, Угорщину, Кубу та інші, що свідчить про високий рівень виробництва. У той час країною продовжує керувати ЦК КПРС, змінюються лише генеральні секретарі. Після Брежнєва на 2 роки влада переходить до колишнього голови КДБ Юрія Андропова. Після його смерті на рік Костянтин Черненко. За даними Держплану, у 1984-му зростання національного доходу СРСР сягнуло лише 2,6%, а планували 4%. Промисловість теж не дотягувала до запланованих цифр. Слабким місцем була залежність СРСР від експорту нафти. Ціни на неї після піку у 1980-му 35 доларів за барель впали у 1985-му до 28 доларів. І це позбавило бюджет мільярдів рублів. Чому так сталося? Давайте детальніше. На початку 1980-х років ціни на нафту, що досягли піку в 37 доларів за барель у 1980 році на тлі Ірано-Іракської війни, почали знижуватися через надлишок пропозиції, відомий як нафтовий глут.
До 1981 року ринок став перенасиченим, про що писала Нью-Йорк Таймс. Указ Рейгана 1981 року скасував контроль над цінами на нафту в США, що посилило внутрішній видобуток. Країни поза ОПЕК, такі як СРСР і Великобританія, наростили виробництво, компенсуючи скорочення квот ОПЕК, які з 1982 року картель намагався використовувати для стабілізації цін, але члени, зокрема Саудівська Аравія, порушували обмеження. До 1983 року ціни впали до 29-30 доларів за барель, а імпорт нафти в США скоротився з 46,5% у 1977 році до 28% у 1982-83 роках через зниження споживання. У 1984 році ціни знизилися до 28 доларів на тлі уповільнення економічного зростання. У 1985 році Саудівська Аравія відмовилася від ролі свінг-продюсера, регулятора ринку шляхом скорочення власного видобутку і різко збільшила його із 2 до 4 мільйонів барелів на день, що спричинило обвал цін до 24-25 доларів до грудня 1985 року і нижче 10 доларів у 1986 році. Надлишок пропозиції над попитом створив системну кризу на ринку нафти. Наслідки цього були руйнівними для нафтозалежних економік. Країни ОПЕК втратили мільярди доларів доходів. У Мексиці падіння цін спровокувало боргову кризу, а потім і дефолт. Алжир впав у рецесію, яка переросла у громадянський конфлікт. Саудівська Аравія послабила свій економічний вплив, а Північна Європа – доходи. У США падіння цін спровокувало закриття бурових установок з 2300 у 1985 до 1000 у 1986. У нафтових штатах Техасі та Оклахомі почалася рецесія з тисячами втрачених робочих місць. Але для імпортерів сировини Західної Європи та Японії це все стало справжнім благом. Адже дешеві енергоносії стимулювали економічне зростання і зниження інфляції. Чи не найбільш руйнівним обвал цін на нафту був для СРСР. Там нафта давала до 60% валютних надходжень країни. З 1980-го щорічні втрати оцінювалися у 20 мільярдів доларів. Це призвело до дефіциту бюджету. Експорт нафти приносив менше валюти, ніж було потрібно для імпорту зерна та технологій. Крах цін сприяв початку перебудови. Михайло Горбачов, який прийшов до влади у 1985 році, пізніше визнав, що реформи він започаткував саме через нафту. І саме падіння цін на неї прискорило розпад Союзу. Деякі економісти кажуть, що це було не ринковим явищем, а геополітичним. Мовляв, США і Саудівська Аравія свідомо сприяли перенасиченню ринку, щоб послабити СРСР у холодній війні. Хоча доказів цього немає.
Так само їх не знайшли і для інших конспірологічних теорій, які стосувалися батька перебудови Михайла Горбачова. Він став генсеком 11 березня 1985-го, фактично одразу після смерті свого попередника Черненка. І деякі прихильники теорії змов стверджують, що перебудова Горбачова була не спонтанним рішенням, а частиною плану Заходу. Мовляв, Горбачов – це завербований американським ЦРУ ще у 1970-х агент впливу, метою якого був розпад СРСР. Заходу це було потрібно для доступу до ресурсів Сибіру та України. Інша версія – перебудова потрібна була масонам чи сіоністам, які хотіли знищити радянський соціалізм, щоб інтегрувати СРСР у глобальний капіталізм. На користь цих теорій, до слова, грають факти про таємні зустрічі Горбачова та Маргарет Тетчер у 1984-му, де радянський політик нібито здав усі секрети. Але давайте від конспірології до конкретних фактів. Отже, у квітні 1985-го Михайло Горбачов оголошує про початок перебудови, низки реформ, які мають вивести СРСР з економічного піке. Це включало прискорення науково-технічного прогресу, боротьбу з бюрократією та підвищення дисципліни. Паралельно з'явилася гласність. Зараз це називають свободою слова, але тоді навіть просте вживання такого терміну лякало. Радянські ЗМІ спершу боязко і не зовсім впевнено почали писати не лише про успіхи СРСР, а й про його проблеми. Газети «Правда» та «Ізвєстія» критикували бюрократію, «Вечірній Київ» писав про дефіцит, харківські газети про забруднення Дніпра, а по телебаченню показували репортажі про корупцію. Звичайні люди все частіше замислювалися над тим, де і як вони живуть. Ще однією складовою перебудови стала боротьба з алкоголізмом. І це, до речі, також стало однією з передумов розпаду СРСР. Не вірите? Зараз доведу. У 1980-х алкоголізм в СРСР став національною бідою. На душу населення випивалося 10-14 літрів спирту на рік. Окремо зауважу, в межах цих показників пиячила тоді і продовжує сьогодні Європа аж до 17 літрів. Але в жодній країні ЄС не вдавалися до таких мір, які були задіяні в Україні. Приводом для запровадження антиалкогольної кампанії стали низька тривалість життя чоловіків – 62 роки, захворювання, цироз печінки, невиходи на роботу. Горілка була причиною кожного третього розлучення. На той час бюджет СРСР на 10-15% поповнювався завдяки акцизам на спиртне. Але шкода від алкоголізму оцінювалася у 60-100 мільярдів рублів щороку. Щоб це змінити, у травні 1985-го запускають антиалкогольну кампанію. Виробництво горілки скоротили в половину, тисячі магазинів закрилися. Ціни на пляшку оковитої злетіли з 4 рублів до 10.
В одні руки продавали не більше двох пляшок, а купити їх можна було лише з 14 до 19 години. У ЗМІ розгорнули антиалкогольну пропаганду. З фільмів вирізали сцени, де персонажі вживають спиртне. Але паралельно у 3-4 рази виросло самогоноваріння. Почастішали випадки отруєння сурогатами, одеколонами та клеями. З магазинів зник цукор, який був необхідний для варіння самогону. Більш того, через антиалкогольну кампанію бюджет за 3 роки втратив до 100 мільярдів рублів. В усій цій історії з алкоголем є один дуже важливий момент. Саме під час боротьби з пияцтвом радянська влада нищила виноградники. Трощили їх бульдозерами у Криму, на Одещині, Херсонщині та Закарпатті. Загалом в Україні вирубали 200 тисяч гектарів, що фактично знищило галузь. Було втрачено унікальні сорти винограду. Винороби зі сльозами дивилися на той акт вандалізму. Не обійшлося і без самогубств. Закриття десятків винних заводів та лікеро-горілчаних підприємств призвело до безробіття тисяч людей, зниження експорту та доходів колгоспів. Загалом збитки бюджету УРСР від акцизів на алкоголь оцінюються у 5-10 мільярдів рублів. При цьому всьому офіційно про вирубку виноградників ніби і не йшлося, але місцеві чиновники аж настільки хотіли вислужитися перед Москвою та її антиалкогольною кампанією, що готові були зрівняти із землею все. Україна на довгі десятиліття вибула зі списку топ-виробників алкоголю, особливо вина та коньяка. Вирубку виноградників не обділили своєю увагою конспірологи. Існує кілька цікавих версій, чому насправді це зробили. Одна із них – саботаж республік, не тільки України, а ще й Молдови з Грузією, для ослаблення ідей сепаратизму. Мовляв, Москва свідомо знищувала виноградарство у винних республіках, щоб позбавити їх джерела доходу, підірвати економіку і попередити спроби отримати незалежність. Виноробство приносило 20-30% експорту УРСР, а вирубка нібито була колоніальним актом Кремля. Однак все спрацювало навпаки. Кампанія з вирубки лише прискорила розпад СРСР і посилила націоналізм. Є й інші конспірологічні теорії, котрі стосуються вирубки виноградників. Там і про агента Заходу Горбачова, який поволі знищував різні галузі економіки СРСР, і про ліквідацію конкурентів західними монополіями, і про дискредитацію верхівки партії нижчими чиновниками. Ніяких підтверджень жодній немає. Але є факт: виноробство в Україні фактично було знищене, а СРСР своїми діями фактично вистрілив собі у ногу. У 1985-му в країні були і надії, і розчарування. Молодь та значна частина суспільства покладали великі сподівання на Горбачова. Соціологічні дані свідчили про приблизно 70% підтримки.
Проте реформи, що розпочалися, принесли не лише оновлення, а й відчуття нестабільності. Офіційно економіка зросла на 2,3% ВВП, але за цими цифрами ховалася вразливість. Зовнішній борг досяг позначки у 30 мільярдів доларів. Горбачовську перебудову в Україні сприймали по-різному. З оптимізмом зустрічали перші кооперативи, невеликі приватні підприємства, легалізовані наприкінці року. Натомість у сільських районах, зокрема на Полтавщині, дедалі частіше нарікали на занепад колгоспів. Ті, хто вірять в теорію змови, досі стверджують, що перебудова була не випадковістю, а спланованим механізмом контрольованого демонтажу, який дозволив елітам, включно з самим Горбачовим, підготувати ґрунт для привласнення державних багатств. Як би там не було, саме події 1985 року стали прологом до драматичних подій 1986-го, аварії на Чорнобильській АЕС і подальшого краху радянської системи. Але про це в нашому наступному випуску. Дочекайтеся. Це була «Економіка часу» і я, Наталія Семенченко. Слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки та пишіть коменти. І дивіться нас далі.